Всім привіт! Ось знімаю відео про курей. Ось цього року у нас є різні породи курей. Пару амроксів. Отакі куріпчасті легорни, чи як? Якось так вони називаються. Є такі, що на голові мають такий чуб. Білий такий. Прикольний. Є гуска одна. Індики. А оце ми були на базарі, купили такі голубі яйця, і от ось з них вилупився такий кугутик. Один і ще одна курочка там. Їх було більше, але щось вони попропадали. Ось так. Ходять всі. І ще є американські кури. Маленькі. Оце той кугут такий куріпчастий легорн. Той такий гарний. Во які в нього кольори. Ось півник американської породи. І дві курочки. Півник уже такий трохи старий, а курочки молоді. Їх ніхто не обіжає, вони собі живуть. Деколи вони яйця несуть. А оця курочка, я забув, як порода називається, але що мали би нести такі зелені голубі яйця. Ось таке. Різні когути такі, похожі на браму. Вони вже хочуть іти спати. Тож трохи пізно, сніг. Ось таке. Так що все. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі.